Як працює автопілот, от зупиняємось, він навіть бачить, ось бачить світлофорчики, можна подивитись, а швидкість, всі стоять, і ми стоїмо. І зараз от, ми нічого не робимо, і зараз, коли буде зелений, машина сама почне побачити, а слегка повернути руль, що вона повинна знати. Все, зелененька полоса, і він сам починає розганятись. Цікаво, що коли вмикаємо поворот направо, вона бачить, що вона може перелаштуватись. Ось, бачите, які. О, сама затормозила, побачила, молодець. Так, знову поворот вмикаємо, знову вона бачить машинки по бокам. Ну, зараз буде цікаво, бо попереду. А ну-ка, давай, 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 давай. Ага. Ха-ха. Вона думала світлофорчик. Там ми трошки допомогли. Так, тут вона повертає. Сама повертає. Так, так, так. Тут у нас нічого такого особливого. Так, ми котимось, котимось, котимось. Тесла все вроді бачить, вона сама повертає трошки, коригує машину. Да. Отут зараз теж такий цікавий момент буде. Купа машин виїжджає. Так, що вона буде робити? Так, все, зараз повинна притормозити трошки. Так, тормози трошки. Ух, яка молодець. Автопілотик непогано працює, непогано працює. На... О, так. Зупинився сильніше. Так. Фух. Ну, взагалі стрьомно їздити на автопілотики. Так, а ну-ка, тепер нам треба вліво перелаштуватись. Алло, давай, давай, вліво, вліво, вліво. Нам треба вліво. Ні? Не хочеш? Блін, ну, от все, накосячив автопілот. Ой, ха. А круїз сам зупинився перед цією машиною. От так от не ідеально автопілот працює. Не завжди туди, куди навіть тобі хочеться. А така от штуковина.